Ігорю, розкажіть нам, будь ласка, чи варто нам хвилюватися появі хвилі шахідів?
Ну, по-перше, давайте не називати їх шахідами.
Давайте.
Я думаю, що це вже, до речі, не перший випадок, це другий випадок, наскільки я пам'ятаю. А перший стався десь тижня-півтора тому, і теж вдерся до блокпосту і підірвав. Тобто сьогодні ми маємо теракт, який був зупинений нашими правоохоронцями.
Але ж це людина-смертник.
Так, ну поки що ми, розумієте, це два випадки. Якщо буде три випадки, можемо говорити про тенденцію. А сьогодні ми можемо казати, що є два випадки. На двох випадках поки що не можна побудувати жодної історії, а можна сказати, що є такі спостереження. Зрозуміло, що на Сході, тобто там, власне, де все відбувалося, все починалося в Лівані, там була інша мотивація. Ми тут необхідно, принаймні, це явище дослідити і побачити, які є мотивації. Тобто, чи це готують цих людей до цього, чи це спонтанні реакції. Тобто, в будь-якому випадку, звісно, нам слід звернути і спецслужбам, і науковцям, і іншим людям, які займаються питанням безпеки, слід звернути увагу на це явище і проаналізувати. Тобто, поки що я можу сказати, що ця тенденція, звісно, не є доброю, а якщо, скажімо, якщо можна взагалі ще справді казати про тенденцію, просто факт використання живих бомб є, звісно, дуже таким дзвіночком, на який варто звернути увагу.
Пане Ігорі, да, вибачте, що перебиваю вас, важливо помітити, от ви сказали, що все почалося з Лівану. Я думаю, що більшість людей, коли чує слово смертник чи шахід, воно вважає, що це мусульмани, власне. Чи ми маємо якимось чином доносити інформацію до українців, що це не обов'язково мусульмани, а просто люди, які готові померти?
Вірно. Ну, справді переважна більшість, це почалося з Лівану і почали, і вони на машинах в'їжджали в казарми, здається, тоді американську армію під час громадянської війни, і, власне, звідти все ця ситуація і пішла. Це явище, це 70-х років. Хоча до цього часу ми можемо спостерігати явище, і це не перший раз, коли там, скажімо, відбувалися подібні речі. А трансформації шахі, ну, власне, людина-бомби, це, звісно, 90-ті роки Ізраїль і 2000-ні роки Росія. І там, і там ми мали справу з ідеологічно мотивованими людьми, яких тривалий час готували для цього, які були індоктриновані, відповідним чином мотивовані і Справді, частково вони знаходилися під впливом, в тому числі, пропаганди і, скажімо, деяких елементів ісламу.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а чи варто нам зараз бути обачними і, скажімо так, думати про те, що ще 2, 3, 4 таких випадки можуть з'явитися в Україні, яким чином бути до них готовими?
Ну, очевидно, нам треба бути готовими до таких, і я думаю, що ті заходи безпеки, які зараз здійснюються в аеропорту, і треба розуміти, що вже неодноразово звучало, що нам від СБУ попередження, що нам необхідно, і ми будемо змушені жити тривалий час в такому підвищеної, скажімо, терористичній загрозі. Тобто, справді треба бути готовим. А з іншого боку, не варто, скажімо, там, і я не прогнозую найближчим часом, що це явище стане масовим. Це все поодинокі випадки. Знов таки ми можемо лише констатувати, що це сталося, і ми не знаємо, в принципі, всіх. Тут в даному випадку треба розуміти, що такі моменти треба відстежувати і розуміти, чи справді в лавах, і це має зробити контррозвідка України, чи справді в лавах терористів готують терористів-смертників.
Безумовно.
Якщо це просто спонтанне рішення, спонтанна реакція, це одне питання. Якщо підготовча робота ведеться, це вже абсолютно інше питання, і з цим треба вже дуже серйозно займатися.
Дякую вам, пане Ігорю. Я бажаю вам вдалого дня. Дякую, що пояснили нам, як з цим працювати.